Малята, ведмежатко нас запросило на лісову галявину. А на лісовій галявині гралися равлики. Скільки равликів? Багато. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 равликів гралися на галявинці. Але равлики втомилися, і нам необхідно їх посадити на листочки. Давайте кожного равлика посадимо на листочок. 1, 2, 3, 4. Погляньте і скажіть, чи всім равликам хватило листочків? Ні. Равликів більше, а листочків менше. А наскільки равликів більше? На 1. Ми приберемо одного равлика, і тепер у нас порівну і равликів, і листочків. А ще равлики дуже люблять гратися із жабенятками. Давайте поглянемо, чи у кожного равлика є друг жабенятко. В одного равлика є друг, в другого равлика є друг, та третього равлика є друг. Скільки у нас равликів? Багато. А скільки жабеняток? Багато. А давайте подивимося уважно, чи у кожного равлика є друг жабенятко. В цього равлика є друг жабенятко, і в цього равлика є друг жабенятко, і в цього равлика є друг жабенятко. А як ви думаєте, а кого більше, равликів чи жабеняток? А равликів і жабеняток порівну. Молодці! А зараз давайте з вами викладемо із геометричних фігур жабенятко. А яка геометрична фігура у мене лежить зображена? А це трикутник. Давайте з вами із трикутників викладемо жабенятко. Голівка, тулуб, лапки та оченята. Погляньте, яке гарне жабеня у мене вийшло із геометричних фігур. І ви складіть таке жабенятко. Так куди ми ходили разом з ведмежатком? На лісову галявину. А кого ми там зустріли? Равликів і ще кого? І жабеняток. А в кожного равлика був друг? Так, у кожного равлика був друг жабенятко. Молодці!